Всім привіт! Я збираюся на зйомку і вирішила показати вам, що я беру з собою. Це мій рюкзак. Зазвичай я беру менше на один об'єктив, тому що сьогодні я знімаю зйомку і в власному арсеналі я телеоб'єктива не маю, ми його взяли в оренду. Я вам покажу. Коротше, штатив. Але, скоріш за все, я буду користуватись моноподом звідси. Кепочка, бо я буду на стадіоні. Запасна батарейка. Щас, можливо, я його вам розверну. А ну, нижче. Не хоче він опускатись нижче. Тут в мене купа відділень. Запасні картки пам'яті. Там ще має бути одна. Так. Дай Боже, щоб не знадобилося. Але має бути і таке. Тут безпосередньо камера з моїм полтинником. Так. Вже на хвилину набігло. Ай-яй-яй. Повертаємо. І вже тут основний арсенал. Так. Це те, що взяли. Це зум-об'єктив. Він капець який важкий. І не дуже надійний. Так. Це моя красунечка, це 24-й. Ну і, коротше, все. Все, щас натягну ще кришечку. А, і що хотіла сказати, я їду не в рожевій футболці, завжди одягаю білий верх. Це або рубашка, або футболка, щоб не було жодних рефлексів. Ну і підсвічую, як можу, хоча сьогодні це не той випадок. Коротше, 15 кілограм. І я вже перевдягнулася. І отак я буду бігати. Чик. Чик.